Якщо ти новачок в I T, то запевняю тебе, ти точно допускав чи допустиш одну з цих помилок, які можуть привести тебе як до втрати часу, так і до стану I T не для мене. Не переживай, зараз я все розповім, а ти поки став лайк та не забудь підписатись на канал. Англійська? Та кому вона потрібна? Коли я почав займатися медійкою та більше спілкуватись з новачками, я побачив доволі погану тенденцію. У багатьох або замалі, або взагалі відсутні знання англійської мови. Під час ковіду якось ще можна було вивчитись по перекладеним статтям та книгам, але зараз це шлях у нікуди. Більша частина нашого I T ринку – це аутсорс та аутстаф, де вам доведеться працювати з замовниками з Є С та С Ш А, а основна мова комунікації – це англійська. Усі актуальні курси, статті, книги виходять англійською. Увесь топ-контент на YouTube також. Я навіть не буду казати, наскільки англійська корисна у повсякденному житті. Я не хочу сказати, що працювати в I T без англійської неможливо, але хоча б без базових навичок комунікації та вміння читати технічну документацію можете забути про гарні зарплати. Код не працює, куди бігти? Топ один скіл для будь-якого айтішника – це вміння шукати та обробляти великі масиви інформації. Жоден курс, жоден ментор, жодне стажування не навчить вас швидко знаходити відповіді на свої питання, правильно формулювати запити для Гугла та чат джі пі ті. І що головне, правити код відповідно до знайденого рішення. Величезна кількість новачків зливається саме тут. Програми стають складнішими, і вже ані Google, ані чат джі пі ті не можуть дати прямої відповіді. Коли учні приходять до мене з питанням «В мене помилка, що мені робити?», я не даю готове рішення. Я даю інструкцію. Давай подебажимо, проаналізуй ось це місце. Подивись, які останні зміни ти робив. Можливо, саме вони спричинили помилку. Це допомагає формувати мислення та особистий підхід до вирішення нестандартних проблем. Тому новачкам раджу приготуватись до десятків годин у debug mode, дивування «Ого, а як воно працює?» та штурмування всіх можливих ресурсів. Але в кінці воно того коштує. О, я пройшов курс, тепер я точно готовий до роботи. Скільки разів я чув від людей: та я це вже знаю, я це вмію, а роботу знайти не можу. Дивіться, курси, особливо ті, що сфокусовані на теорії, можуть дати вам непогану базу, але цього недостатньо. Задача програміста – вміти вирішувати реальні задачі бізнесу, які потім приносять гроші компанії. Теорія – це добре, але разом з нею мають йти практичні навички саме у вашому напрямку в I T. Найпростіше їх здобути в оточенні досвідчених програмістів, при роботі з ментором, який пояснить та покаже реальні кейси. Або на повноцінних пет-проектах, а не просто курсах. Курси плюс пет-проекти плюс ментор – це стовідсоткова робоча схема для тих, хто хоче пошвидше залетіти в айтішку. Фух, я на першій роботі, можна розслабитись. Дивись, твоя перша робота в I T потрібна тобі для того, щоб, перше, побачити, як працюють компанії зсередини. Друге, навчитись працювати на реальному проєкті. Третє, Отримати досвід і записати його в резюме, щоб потім продати себе дорожче наступним компаніям. Але сидіти тут більше ніж один чи півтора року тобі точно не потрібно. Чому? Ти не будеш так активно розвиватись, як міг би. Скоріше за все, тобі будуть недоплачувати. З часом ти можеш просісти у навичках через свою зону комфорту. На початкових етапах кар'єри тобі важливо побачити різні технології, різні проекти, архітектури, типи компаній та команди. Це дасть тобі більше навичок, розуміння, в якому напрямку ти хочеш розвиватись. І, звісно, більшу зарплату. Вивчу це, це і це, і точно знайду офер. Тобі не потрібно вписувати всі хайпові слова в резюме. Це виглядає максимально крінжово, бо всім зрозуміло, що в тебе немає стільки досвіду. Як тоді робити правильно? Це окей, якщо ти спробуєш себе в різних напрямках, щоб зрозуміти, що саме тобі подобається. Але у фіналі зосередься на одному напрямку. Максимально прокачайся в ньому, вивчи, що актуально на ринку, і шукай роботу саме в цій ніші. Так ти зекономиш сили та нерви, швидше знайдеш роботу. Будеш виглядати серйозним спеціалістом, а не майстром на всі руки, який насправді нічого не знає. Я ж технарь, навіщо мені софт-скіли? Думаю, що програмісту достатньо просто писати код? Це зовсім не так. Щодня тобі доведеться спілкуватися з людьми, які не завжди розуміють, що таке код, ставити питання щодо вимог проекту, запитувати у сіньорів, як працює та чи інша частина системи, брати участь у дзвінках з замовником та презентувати результати своєї роботи. Тому навчайся задавати грамотні питання, ввічливо і професійно комунікувати, презентувати себе та результати своєї роботи, працювати в команді та розуміти емоції інших людей. Часто саме добре розвинені софт-скіли та просто людські якості відкривають перед тобою двері в неочікувані місця. Якщо ти впізнав себе, не парся, усі через це проходять. Щоб уникати цих помилок у майбутньому, підписуйся на канал, вмикай дзвіночок та пересилай це відео своєму бро. І головне, пиши у коментарях, яку найбільшу помилку ти зробив у своїй ай ті-кар'єрі, або яку помилку я забув згадати. Ділимося досвідом, щоб новачки не наступали на ті ж граблі. До нових відео на цьому каналі.